Ну і ще одна трешова історія. Замаскувалися під жалобний кортеж, вивісили прапор з вікна автівки і так непомітно планували перетнути кордон, переправити за кордон двох ухилянтів. Але схему на кордоні розкрили, і тоді почався справжній голівудський екшен. Водій траурного авто намагався протаранити наряд прикордонників, а ухилянтам наказав вистрибувати з машини і тікати. Це теж не вийшло, усіх порушників затримали. Тепер замість 18 тисяч доларів, які взяли зі своїх клієнтів, організатори схеми матимуть законне покарання. На які ще злочини йдуть українці, заради чого? Дивіться далі у нашому традиційному кримінальному дайджесті.
За кордон на гумовому човні. Таку послугу нині активно пропонують ухилянтам. Так, за 15 тисяч доларів ділки мали переправити через Тису до Угорщини шістьох чоловіків. Кожен з них отримав місце на гумовому човні та безпечну локацію для перетину річки. Втім, за 20 метрів до адмінрубежу порушників затримав прикордонний патруль. Ще двох човнярів впіймали на Вінниччині, допомагав їм іноземець. Але схема теж провалилася. Порушники отримали адмінпротоколи, а переправнику тепер загрожує кримінальна відповідальність. І те, що такими послугами човнярів не варто користуватися, доводить випадок на тому ж Закарпатті. Під час переправи горе-бізнесмени втратили 3 з 7 клієнтів. Двоє потонуло, третього ще шукають. Поліція затримала учасників угруповання. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі. А у Харкові викрили посадовців-корупціонерів терцентрів комплектування та військово-лікарських комісій, які протягом 4 років виключали військовозобов'язаних з обліку, підробляли документи про непридатність до служби та організовували їхнє переправлення за кордон. А ще нараховували зарплати військовим, які фактично не проходили службу. Поліцейські провели 39 обшуків у фігурантів схеми, вилучили понад 180 тисяч доларів, майже 20 тисяч євро та півмільйона гривень. А також військові документи, чорнові записи, комп'ютерну техніку, мобільні та інші докази злочинної діяльності. Наразі тривають експертизи. Перевіряють, зокрема, осіб, які виїхали за кордон. На майно фігурантів наклали арешт. Підозрюваним загрожує до 7 років ув'язнення. Теракт на Житомирщині. Підозрюваних у вибуху біля ТЦК затримали. Зловмисники у минулу п'ятницю влаштували підрив біля адмінбудівлі терцентру комплектування.
Минулося без потерпілих. Втім, на місці інциденту вибухотехніки виявили ще одну сумку з мобільним телефоном та вибухівкою, що не здетонувала. Бомба була начинена металевими кульками.
В області було введено спеціальну поліцейську операцію. Вже за кілька годин у місті Житомирі було затримано одного з підозрюваних 41-річного, раніше неодноразово судимого уродженця Донеччини. Чоловіка помітили поліцейські у маршрутному автобусі, що прямував до міста Києва.
Того ж дня затримано і спільницю, яка виготовила та передала виконавцю вибуховий пристрій. Жінка раніше вже потрапляла в поле зору поліції через наркотики. Працювала пара, як з'ясували правоохоронці, під керівництвом російських кураторів.
За терористичний акт їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
На Одещині затримали стрілка, який у кафе з рушниці поранив трьох чоловіків. Інцидент стався після сварки, яку спровокував з відвідувачами закладу сам зловмисник.
Коли між сторонами зав'язалася сутичка, зловмисник поїхав на автівці додому, а повернувся вже з рушницею. Одного чоловіка фігурант вдарив прикладом по голові, а ще двом травмував ноги, кілька разів вистріливши зі зброї.
Нападник з місця злочину втік. Правоохоронці затримали його вже біля будинку. Вилучили в нього рушницю, гільзи та авто.
Зовні схожий на пиш від напою. Цей пакет запакований, досить для не можливо.
Загрози життю потерпілим немає. Вони на амбулаторному лікуванні.
Фігурант затриманий в процесуальному порядку, йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Недовго музика грала і для двох наркодилерів із Закарпаття. Їх нелегальний бізнес з розповсюдженням та виготовленням психотропів викрила поліція. Чоловіки організували нарколабораторію на горищі орендованого будинку в одному з сіл. Щомісяця виготовляли близько 10 кілограмів солей. Клієнтів шукали через соцмережі, а товар відправляли поштою. Під час обшуків правоохоронці виявили у фігурантів понад 10 тисяч доз синтетичного наркотику, більше 5 кілограмів солей в кристалічному стані та 12 літрів у рідкому. Вартість їх на чорному ринку перевищує 4 мільйони гривень. Затриманих помістили в ізолятор тимчасового тримання. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі.